Насправді зараз ми, коли ведемо боротьбу за наші кордони, так само ми ведемо боротьбу за європейські цінності, і якими ми торуємо шлях до Європейського Союзу. Я особисто, як депутатка Кропивницької міської ради та заступниця начальника ОВА з гуманітарних питань і є координаторкою області по рівним правам чоловік та жінок, адвокатую саме цю тему і розумію, що це той компонент, який Європа хоче бачити розвиненим в нашому місцевому самоврядуванні, в державних органів влади. І низку кроків ми мали зробити для того, щоб прийти саме до системного цього компоненту. Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію. Ми розширили роботу по резолюції Ради безпеки 1325 «Жінки, мир, безпека», де ми говоримо про те, що жінка не тільки об'єкт, який треба захищати, вона є суб'єкт відновлення України. І ці моменти надважливі, адже українське жіноцтво, в принципі, воно за своєю суттю це про лідерок. Нам треба створити систему, в якій ми можемо проявляти ці лідерські якості, і через депутатський корпус жінок в депутатському корпусі, яких прийшло 30% на останніх виборах, що дало можливість підсилити соціальний блок, освітній блок, медичний блок, саме ті питання, якими традиційно опікуються жінки. Спільний погляд жінок і чоловіків на проблему дає можливість вирішити її набагато ефективніше і якісніше. І це про мир, це про відновлення.
Говорити ж зараз, що зараз непересічний час, це вже банальність, бо насправді Україна завжди була в європейських трендах ще за часів Київської Русі. Окрім того, Україна тоді надавала ці цінності європейським державам через свій історичний, політичний вплив. Європейські цінності – це вибір України. І вже зрозуміло це з 12-го року, коли люди почали відстоювати ці європейські цінності. Я як людина, яка народилася в Донецькій області, через свою долю відчував, що принципи демократії не завжди сприймаються як належне людьми старшого віку, але молодь в нас проєвропейська. І цінності свободи слова, права людини, цінність життя – це є такі основні камені, які ми повинні разом постійно обговорювати, ставити це на порядок денний кожного заходу, кожного виховного заходу, кожного процесу в Україні. І тоді ми синхронізуємося з Європою і Не буде питання відмінності українських цінностей та європейських цінностей, бо ми всі європейці, і сподіваюся, що небагато часу пройде, коли все населення України, весь народ України сприйме ці цінності як свої і буде їх захищати.
Щодо європейських цінностей, я вважаю, що ключовим, чому нам треба ще повчитися і повчитись, це відповідальність. Розуміння того, що недостатньо вибрати місцеву владу, вибрати президента або парламент, а треба включатися, контролювати, робити речі, аби міняти свою громаду далі і далі впродовж всього процесу. Розуміти, що ти є відповідальним за своє життя, не хтось, не депутати у парламенті. Це основне. А те, чому могли би повчитися у нас європейці, це загалом нашій активності і бажанню вчитися, бажанню вміти знаходити себе в різних обставинах. Я думаю, що вони цьому і вчаться. Зараз багато українців вимушено перебувають у Європі, і я чула дуже багато захвату про наших людей, які активно беруться до праці, готові взятись за будь-яку роботу, готові вчити і швидко вчити мову. І це те, що нам треба зберігати і поновлювати так само ще тут, в Україні, тим, хто нікуди не поїхав і не їде, але знати, що постійне навчання має бути частиною життя.
У нас в Україні ще є гендерна нерівність, де на чоловіків більше покладають надій. І тут рівність стосується не лише статі, а ще й вікового рубежа, того що ми дуже часто забуваємо людей там з віком 40+ чи там 50+. Я думаю, що це наші недоліки, на які варто звернути увагу не лише підприємцям, а й керівним органам, які займаються упорядкуванням цих питань. І з власного досвіду хотів би поділитись і порадами для європейських колег, оскільки я займаюся громадським харчуванням, там треба пропрацьовувати сервіс, тому що це робота безпосередньо з людьми, і кожна людина має на гідне і обслуговування, і на гідні права.
Основні європейські цінності – це, звісно, повага до гідності людської, свобода, демократія, верховенство права і взагалі захист права. Скажу, що багато в чому нам ще треба працювати, і це взагалі процес. Немає такого, що ми досягнули високого рівня, зупинилися і пожинаємо плоди. Щодня цей рівень свободи треба виборювати, на жаль, До верховенства права нам ще, звичайно, далеко, але скажу, що значні прояви і покращення дійсно вже є. Навіть приведу приклади. Ми знаємо, що колись, коли було прояви насильства, якось суспільством це замовчувалося, про це не говорилося, порушувалися і права людини, да, і гідність людини, і про це замовчували. І тільки дякуючи тому, що сьогодні Україна вибрала цей вектор, ми про це відкрито не тільки говоримо, ми створюємо певну інфраструктуру для того, щоб людина, яка потерпає від насильства, вона знала свої права, користувалася ними, протидіяла, мала оцю свободу, знаєте, і вибору, і мала захист. Хочу привести навіть приклад, зараз сюди їхала і побачила відповідні органи, які виписували штраф за порушення правил дорожнього руху. Ми, мабуть, всі пам'ятаємо, коли певні часи когось можна було штрафувати, когось ні, бо це донька когось, якогось високопосадовця, і це було тоді нормою. То сьогодні ми точно можемо сказати, що ми рухаємося на шляху до європейських цінностей, тому що в цьому ми рівні. Сьогодні можуть поліціянти оштрафувати будь-кого, не дивлячись на те, якого марка автомобіля, чи хто там кермувальник чи кермувальниця. Да? Це теж певний все-таки шлях до європейських цінностей, які ми вже здобули. Про гідність я можу сказати, що, мабуть, тут ще можна європейцям нам повчитися, тому що ми, українська нація, дійсно гідна, і ми пам'ятаємо цю революцію гідності, на яку встали, мабуть, всі, хто не змирився з тою владою і з тим тиском. Тому українці і Україна кожен раз оці випробування проходить і доводить всьому світу, що ми гідна нація. І в цьому дійсно ми можемо показати приклад.
Зрозуміло, що Україна, як країна, яка сьогодні активно інтегрується до європейської спільноти, і саме вона інтегрується через те, що ми маємо те спільне, що нас об'єднує, це європейські цінності. І те, що Україна сьогодні виборює, те, що Україна сьогодні захищає, це саме і є європейські цінності, які, на жаль, сьогодні підставили під сумнів наші сусіди. І тому надзвичайно важливо сьогодні в Україні говорити про те, за що ми сьогодні боремося, оскільки так, ми боремося за своє життя, за своє існування, за існування своєї держави, своєї країни, ось, але ми піддалися цій агресії через те, що саме Наша держава, уряд, суспільство, воно обрало цінності Європейського Союзу за свої цінності. Тобто навіть не обрало, воно було, це є наша сутність, частина нашого менталітету. Отже, повага до людської гідності, свобода, демократія, верховенство права. Звичайно, це речі, які повинні сьогодні стати чільними, особливо якщо ми говоримо про діяльність органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування. Це те, на що сьогодні треба спиратися кожному. Чи достатньо вони сьогодні, ці цінності, проявлені в нашому суспільстві? Це теж питання дискусії, і, можливо, ми сьогодні будемо про це говорити, обговорювати. Ось. Але це те, на що, знову ж таки, треба звернути увагу кожному. І якщо ми говоримо про, ну, наскільки людина є європейцем, так, за своєю сутністю і за поведінковою своєю характеристикою, то, зрозуміло, ми повинні говорити, наскільки ці цінності притаманні самій людині, наскільки вона здатна сьогодні ці цінності не тільки їх сповідувати і мати базою свого існування, свого життя, так, а наскільки вона ці цінності повинна нести далі, розвивати в суспільстві, відстоювати їх. Адже на сьогодні українське суспільство, так, воно об'єднане, воно рішуче, але все ж таки є над чим нам сьогодні працювати. І не дивлячись на те, що держава Україна, тобто уряд України, так, сьогодні вже виконали абсолютно усі вимоги, які ставили перед нами Євросоюз для інтеграції до європейської спільноти. Проте, на мою думку, як людина, яка професійно досліджує розвиток громадянського суспільства, так, чим живе суспільство, які настрої, які сьогодні процеси відбуваються в суспільстві, хочу сказати, що нам недостатньо ще, скажімо так, ми ще не досягли того рівня, який би хотілося, так, тому що ну, навіть ми візьмемо цю основоположну цінність, повага до людської гідності, з якої випливають всі інші цінності, так. Ну, сьогодні зрозуміло, є об'єктивні причини. Сьогодні всі перебувають в напрузі, в непростому ментальному середовищі. Саме тому це є підґрунтя для того, щоб ми все ж таки вчилися проявляти і повагу, поважати права інших, просувати ідеї демократії, чесності, боротися з корупцією, врешті-решт, і так далі. Тобто тут для суспільства ще таке непахане поле для роботи і для самовдосконалення.